Сама історія запитає кожного з нас у цей день: хто ти? Чи справді вичавив із себе тоталітарного раба? Чи здатен відстояти себе як людину? Та можу сказати я, все власне так просто, варто тільки усвідомити, що живеш один раз.
Здрастуй, мій сонячний краю, ти снишся мені і тут, серцем щодня я літаю до тебе за бистрий Прут.
Ми руйнуємо тим, що осторонь стоїмо, руйнуємо своєю байдужістю. Тож собори душ своїх бережіть, друзі, собори душ.
Людині властиво прагнути вічності, знаходити в ній для себе мету і натхнення.
Оружжя все більшає в розмірах, а люди щодалі меншають. Колись, кажуть, люди були такі, що по лісах, як по траві, ходили, а тепер он які.
Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Дякую Богові, що дав мені народитися українцем.